США оголосять двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року новий великий пакет військової допомоги Україні під час зустрічі на базі Рамштайн. До переліку зброї для України, найімовірніше, увійдуть вісім на вісім бронемашини сімейства Стрикер. Також до пакету мають увійти високоточні плануючі бомби малого діаметра наземного базування з дальністю ураження понад сто п'ятдесят кілометрів. Такими боєприпасами можна вести вогонь з пускових установок HIMARS та М двісті сімдесят. Це абсолютно нова розробка, яка ще не має жодного замовника, не кажучи вже про застосування на полі бою. З ініціативою передати Україні новий боєприпас виступив американський концерн Boeing, який є виробником цих бомб разом зі шведською компанією Saab. Це означає, що Швеція також має схвалити передачу снарядів Україні, але скоріш за все тут проблем не виникне. Кожен такий снаряд – це комбінація з некерованої ракети М двадцять шість та авіаційної керованої бомби Джі бі ю тридцять дев'ять бі, яка важить приблизно сто п'ятнадцять кілограмів. Снаряд приводиться в рух ракетним двигуном М двадцять шість, а потім Джі бі ю тридцять дев'ять рухається до цілі, використовуючи вбудований джі пі ес у парі з інерціальною навігаційною системою. Плюс снаряда полягає у дуже високій точності та стійкості до ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Тому ці бомби будуть дуже актуальним рішенням у війні України проти Росії. Відхилення від цілі становить менше одного метра. Снаряд має достатню вогневу міць для знищення цілої низки цілей, від транспортних засобів із м'якою обшивкою до укріплених бункерів. Варто підкреслити, що цей боєприпас не рухається по балістичній траєкторії. Це означає, що бомба може вражати цілі під різними кутами. Saab заявляє, що бомбу можна запускати з прихованих і захищених позицій для зниження ймовірності виявлення. Від передачі цієї зброї Україні виграють усі сторони. Окрім Росії, Збройні сили України отримають високоточні снаряди, які дозволять бити по військових об'єктах ворога на понад сто кілометрів. Тим більше, що Зе Се У вже мають досвід роботи з М сто сорок два та М двісті сімдесят. Дякую за перегляд.